Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії, і сьогодні я хотіла би поговорити з вами про досить цікаве свято Рожаниці. Культ жіночого божества чи не найдавніший у світі. Ось Ізіда, Кібела, Гея, давньоукраїнські богині родючості, покровительки роду і сім'ї – це були саме рожаниці, скіфські баби, жінки глеки трипільців – це все представниці жінок-богинь, імена та зображення яких дійшли до наших днів. Богинями, від яких пішов світ, українці вважають матір богів Ладу і її доньку Лелю. А їхнє свято має прадавнє коріння. Про свята на честь дохристиянських богів нині відомо менше, ніж хотілося б, адже ця частина історії протягом довгих століть стиралася з пам'яті. Проте деякі вірування та перекази про богів і свята на їхню честь все ж дійшли до наших часів. А Рожаниці – це одне із таких свят. Воно припадає на двадцять перше вересня, день християнського Різдва Пресвятої Богородиці, яке в народі називають Другою Пречистою. Різдво Богородиці святкується з четвертого століття і розпочинає річний цикл церковних свят. За традицією, на другу Пречисту бездітні жінки просили Богородицю про народження дитини. У наших дохристиянських предків це свято мало назву Рожаниці і було жіночим родовим і родильним святом. У деяких регіонах України його ще називали Бабським. Лада і Леля. Хто ж вони такі? Творцем Всесвіту слов'яни вважають Рода. За уявленням наших предків, він живе у Сварзі, це найвище небо, і їздить на хмарах, дарує людям життя, звірам, птахам дарує також життя, дарує дощ на посіви, дає людині долю. Род – один із богів, який залишився в пам'яті народу найдовше і активно вшановувався вже на той час небагатьма язичниками аж до дев'ятнадцятого століття. Рожаниці, богині родинного добробуту, матір та донька Лада і Леля, люди вірили, що вони живуть на зоряному небі і розміщується їхнє сузір'я в сузір'ї Великого та Малого Ковшів, і вони є образом богинь у ночному небі. Зображували ж рожаниці як пару близнюків, і не дарма віддано саме в народі близнюкам шана, що вони є такими досить таємничими знаками зодіаку. А давні українки вірили, що рожаниці здатні народжувати тварин, впливати на врожай. Лада була втіленням матері та господині, Ляля або Леля були символом молодості, весни, краси та любові. Рожаниці опікувалися народженням дітей. Їм, як в той час і пізніше Богородиці, молилися жінки та приносили всі свої проблеми до них.
Душу людську наші предки уявляли як іскру небесного вогню, зірку, яку боги запалюють при народженні дитини і гасять, коли людина помирає. Напевно, багато хто із сучасних людей не раз чув цю легенду від старшого покоління родини. Так от, вона налічує вже дуже багато століть. Що богині почули їхні молитви, жінки частували обідом бідних односельців. А також у нас святкується День вшанування матері. Святкування починається із в прадень із двадцятого на двадцять перше вересня. Дівчата вбиралися у святковий одяг і йшли гуртом збирати калину. Похід цей був веселим, зі співами та танцями. Дійшовши до місця, де вони підходили до першого куща калини, який побачили, водили біля нього танці і тут же сідали до святкового столу. Дівчата лишалися далеко від сторонніх очей, співали та загадували імена хлопців, які їм подобалися. Після цього з куща калини дівчата обламували гілочки, кожна мала з'їсти по дві ягідки та подумки звернутися до свого коханого. Ці гілочки калини дівчата не випускали з рук, ідучи на танці. Повернутися в село вони також з піснями, а гілочки вплітали собі у волосся чи вінок. На підступах до села хлопці вже зустрічали дівчат. Також збиралися гуртом, ховалися у засідках та намагалися залякати їх. Застати зненацька, відібрати гілочку калини у дівчини, яка подобалася. А наступними зустрічами дівчат уже матері. А на порозі дому чи на воротах діти вітали саме матір зі святом і дарували їй невеличкі гостинці. Особливо ушановувалася і обдаровувалася найстарша у домі жінка. Наступного дня дівчата приносили пожертви богам або е, для того, щоб саме задобрити їх для продовження роду. Рожаницям, як найріднішим богам, приносили тільки безкровні жертви, даровані людині самою природою, рослинами і тваринами. Це хліб, сир, мед, кутя. До речі, щодо куті, на Різдво перед вживанням страви голова сім'ї в Україні підкидав першу ложку вгору у святковий куток або під стелю. У деяких регіонах країни цей звичай зберігся і досі. Походження ж його є давнє і за однією з версій означає принесення жертви роду і рожаницям. З цього дня вже не можна було засилати сватів, тому дівчата на виданні сиділи ввечері вдома, їх дожидаючись. Одружені дочки йшли з вітаннями до своїх матерів, співаючи пісні. На свято Рожаниці дітям забороняли ходити польовими та лісовими дорогами, бо на них вужі сушаться, говорили дітям. А у пасічників добігала кінця підготовка вуликів на зиму, власники овець удруге їх стригли, і до цього вже е, годилося повністю викопати бульбу і засіяти землю житом. А населення ще Влаштовувало свята на честь рожаниць у десятому-одинадцятому столітті, коли християнство було запроваджено на державному рівні, але поки не всюди прижилося серед пересічних людей. Ходять перекази, у Софії Київській у перші роки її існування збиралися язичники, щоб відзначити свої стародавні свята. Культ роду, про якого йшлося на початку, бере свій початок, ймовірно, ще за часів патріархату, тобто епохи бронзи. В той час як рожаниці – це культ, що народився в матріархальні часи і втілився в образи Лади і її доньки Лелі. Тож, найімовірніше, що рожаниці, богині плодючості, виникли у наших предків раніше, ніж чоловіче божество роду.